Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка та професійна шопоголічка зі стажем більше 10 років. І сьогодні я хочу розповісти про свої улюблені українські бренди. Взагалі, скоріше за все, таких відео в нас вийде близько 5 або, можливо, навіть 10, тому що, по-перше, я обожнюю все українське. По-друге, в нас дуже багато класних, сучасних, неймовірних українських брендів, які роблять неймовірні речі. По-третє, я дуже хочу просувати наші бренди, особливо зараз, серед своїх клієнтів, серед усього світа, тому що Україна потребує допомоги, і ми можемо зробити хоча б це для неї, і не тільки це, а взагалі набагато більше. Тому починаємо. Сьогодні в нас буде перша частина, яка буде складатись із моїх найулюбленіших українських брендів. Ви побачите усі бренди на екрані, та я закріплю посилання для вас під своїм відео. Перший бренд – це Bazhane, Інстаграм Bazhane Бутік. Дуже подобається естетика цього бренду. Хто зараз або, можливо, буде знаходитись в Києві, то в них неймовірний бутик на моїй улюбленій вулиці Мечникова, Мечникова 7. Дуже красивий. А що ми в цьому бренді можемо знайти для себе? Це дуже класні оверсайз костюми, блейзери, жакети і брюки. Зараз вони випустили джинси, дуже раджу спробувати їх джинси. Там класний і цінник, і взагалі дуже класний актуальний крій. Також вони славляться шкіряними куртками, просто неймовірними. Це натуральна шкіра, так, це трохи коштовно, але така куртка вам прослугує 10 років мінімум. І щодо також бажаного, там дуже класний верхній одяг, не тільки шкіряні куртки. Я до них прийшла декілька днів тому за шкіряною курткою, а пішла із тренчем. Тренчем зі 100% бавовни, із класною підкладкою із віскози, а не з поліестру. Тому якщо ви будете звертатись до цих брендів, ви вже 100% маєте знати, що тут будуть класні склади і дуже класна якість. Наступний бренд – це Kulakovsky. Він спеціалізується на шкірі, на натуральній шкірі. В нього неймовірні позиції шкіряних курток, шкіряних бомберів, також сорочок зі шкіри, спідниць зі шкіри, суконь зі шкіри. Дуже також класний в них простір в Києві, тому якщо будете, то завітайте. Мені дуже сподобалась, неймовірна якість. Так, він коштовний, це буде ближче до люкс-сегменту, але він дуже класний і ці речі також прослугують дуже довго вам. Наступний бренд – це Katimo. Він знаходиться через стінку від попереднього бренду, тому якщо будете, то приходьте. У Katimo взагалі є кафе. Іди, Рафа, біжи, біжи.
У Katimo є кафе, де можна випити каву, там дуже класно, дуже красиво, в них класний дворик є, де можна посидіти і перепочити від київської метушні. І там же за тією ж адресою є магазин, бутик. Я в захваті від нової весняної колекції Katimo, взагалі дуже люблю Katimo і раджу звертати увагу на аксесуари, на джинсову лінійку, на сукні, на якісь цікаві топи, сорочки, можливо, спідниці. Дуже жіночно і дуже романтично. Дуже мені подобається цей бренд. Наступний бренд – це Kachorovska. Цей бренд славиться своїм взуттям і сумками, особливо шкіряними виробами. Просто неймовірне взуття. Мені подобаються балетки, туфлі Мері Джейн, ковбойки просто неймовірні. Ковбойки є як класичні, так і ковбойки у стилі бренду The Row з таким квадратним носом і маленькими підборами. Також в них є дуже прикольні такі мерехтливі підбори на вихід, дуже класні сумки маленьких розмірів та просто дуже великих таких шоперів, які ми можемо навіть у відпустку брати з собою. В них є офлайн-магазин в Києві. І також для мене було відкриттям, що в них є одяг, і одяг дуже класний, дуже красивий, сучасний і жіночний. Наступний бренд – це Hvoya. Hvoya, знову ж таки, в нас амбасадор взуття із сумок. Дуже класний, натуральна шкіра, натуральна замша, неймовірна якість. В мене є сумка із замші. Сумка така шопер, але м'якої форми. Дуже мені подобається цей бренд. Подивіться на взуття у його виконанні, тому що воно дуже цікаво і при цьому дуже якісне. Це все middle сегмент, про що ми говорили зараз і про попередні бренди, окрім перших двох. Там вже в нас буде ближче до люксу, хоча у бренду Bazhane, все ж таки, якщо ми кажемо просто про речі, а не про шкіряні вироби, то це middle сегмент. Наступний бренд – це Bagllet, Bagllet, якось так. Бренд сумок, український виробник, звичайно, сьогодні тільки українські виробники. Дуже класні сумки за дуже низьку вартість і знову той випадок, коли якість перевищує вартість. Дуже класні моделі, мінімум металевої фурнітури, що робить вигляд такої речі дорожчим, тому раджу звернути увагу. Наступний бренд – це Love by the Moon. Це в'язані вовняні речі, дуже класні, на літо також актуальні, тому що вони випустили різні види майок з різними видами проймів, топи, лонгсліви, светри, кардигани. Просто обожнюю цей бренд, якість не перевершена, якість люксових брендів, тому подивіться на нього обов'язково. Наступний бренд O.TAJE. Це також у нас в'язані речі, трохи дешевшого сегменту, це вже ближче до мас-маркету. В них неймовірна нова колекція, неймовірні зйомки, завжди яскраві кольори, яскраві колекції, дуже жіночно і романтично, і при цьому не просто так по-дівочому, а саме стильно, яскраво, Класні речі, класний прайс, класна якість. Продається в ЦУМі в Україні, я знаю, в Києві. Подивіться обов'язково. Наступний бренд – це бренд українського мас-маркету, бренд JUL. Я його обожнюю, я його дуже раджу, в нього є різної вартості речі, як базові і дуже дешеві, і якість знову перевищує ціну, так і класні речі за середній цінник, там вже буде ближче до middle. Вийшла вже третя весняна колекція, зараз колекція присвячена до Великодня, просто неймовірні сорочки, неймовірні сукні. Мені дуже подобається в них, окрім бази і окрім цих позицій, спідниці, навіть трохи спорту є, знову ж таки, дуже жіночно, дуже актуально, стильно, сучасно. Дуже класний бренд, і я взагалі раджу підписатись на його оновлення на сайті і дивитись за ним, тому що він просто вау за свій прайс, так то взагалі. Наступний бренд – це Цвіте Терен, це український бренд дуже класних прикрас, вони дуже яскраві, вони незвичні, трохи навіть інфантильні, такі дівочі, дитячі, але такі прикраси будуть прикрашати просто звичайну чорну або білу футболку. Дуже класний, вони несуть в собі сенс такий, знаєте, тому що в них є прикраси із пташками, в них є прикраси із серцями. Мені дуже подобається, середній прайс, але вироби просто супер. Наступний бренд – це Romantika Project, це бренд також ювелірних прикрас, вони виробляють їх із срібла, покривають золотом. Тут вже дуже мінімалістичні, при цьому трохи гранжові, дуже сучасні вироби. В мене є їх вироби і класна якість, я їх раджу. І останній бренд – це GUNIA Project. Взагалі цей бренд був запущений як бренд для домашньої утварі, якщо це правильно я кажу. В них були свічки, в них були глечики, вази, прикраси для столів і таке інше. Але після цього вони ще додали до своїх лінійок ювелірні прикраси та просто неймовірні речі, а саме сорочки, сорочки з вишивкою, сукні, сукні з вишивкою, і там така якість, просто, знаєте, кришосносна, і якість, і вигляд, і те, що це українська річ, і це, що це бренд з власною історією. Я обожнюю цей бренд, я обожнюю всі ці бренди, про які я сьогодні розповіла. А якщо у вас є улюблені українські бренди, обов'язково пишіть під відео і пишіть, якщо ви чекаєте наступну частину, тому що я вважаю, що цих частей має бути дуже багато. Все, люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей, слава Україні!